Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому ютуб-каналі. Мене звуть Ірина Никорак. Я громадська діячка і засновниця соціальної ініціативи Arm Women Now. Сьогодні героїною нашого випуску є Ганна Васик. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за історіями сильних жінок сильної країни. Ганно, привіт!
Бажаю здоров'я.
Я дякую, що ти знайшла час і погодилась на це інтерв'ю. Розкажи, як так трапилося, що повномасштабне вторгнення тебе застало в горах в Уганді, а сьогодні ти на найгаряч... найгарячіших напрямках несеш службу?
Так, була в Уганді, потім повернулася в Україну і зрозуміла, що хочу жити в Україні тільки. Два процеси паралельно відбувалися. Один з них тоді, як всі кричали медіа про можливість повторної ескалації в Києві. Ну, я подумала, що треба бути готовою, щоб з кожного вікна висунулась пушка і щоб кожен цивільна людина могла захистити хоча б себе, якимось чином дати опір ворогу. Я почала вчити такмед, купила гвинтівку, купила травматичний пістолет. В процесі зрозуміла, що, по-перше, мені дуже подобається, а по-друге, що в мене непогано виходить зі слів моїх вчителів і наставників, які, у яких я навчалася. Я хотіла як медик іти як доброволець, щоб перевірити, чи я впораюся, бо багато чула, що бути медиком складно психологічно, я ж до цього ніколи з цим справу не мала, кров. Це якби один процес моєї особистої підготовки. Інший процес був, я собі паралельно так думала, чим я хочу займатися далі. Коли я була в Берліні, мені пропонували продовжити заняття тим, ну, своїм останнім фахом, nightlife, електронна музика, і воно нічого мені не відгукувалося. І я зрозуміла, що причина криється в тому, що допоки триває велика війна, всі інші процеси, як на мене, не мають значення, бо яка різниця там розвивати якийсь бізнес, якщо ми програємо, якщо Україна як такої не існуватиме. І якось поєднавши всі ці фактори в своїй голові, я зрозуміла, що без армії сильної України не існуватиме, а сильної армії не буде без сильних менеджерів. Я взагалі за фахом управлінець. Це мій основний фах був в цивільному житті. Але я зробила таке доволі універсальне резюме, куди включила там всі свої курси, всі сертифікати, розіслала всім друзям. І з сімдесят восьмого полку мені подзвонили найшвидше. Заступник ротного з ем пе зе завербував мене в полк. І таким чином мобілізувалася в сімдесят восьмий окремий Десантно-штурмовий полк спеціального призначення «Герц». Зараз це просто сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк.
Ти знаєш, я коли вивчала твою біографію, я була шокована. Ну от просто ти пройшла вогневу, тактичну, фізичну, медичну, психологічну підготовку, здобувала знання і навички а, за будь-якої, в принципі, нагоди, пройшла інтенсив зі снайпінгу в стрілецькій школі «Вітвол», базовий табір військово-освітньої платформи Backyard Camp, вчилась у американського ветерана бойового медика і в ізраїльського ветерана Цахалу, пройшла групове тренування на полігоні в азовця Руслана Давіда і морського піхотинця Геннадія. І цей список можна продовжувати.
Я цим тільки і займалася. Я десь три місяці займалася суто військовою підготовкою. Це просто такий мій підхід по життю, зорієнтуватися якомога краще ем, в тому, що я можу. І я теж жартую, що в певний момент просто я мобілізувалась, бо курси для цивільних закінчилися, і мені було нічим займатися, і довелося йти в армію. Вот.
А ти вважаєш достатньо курсів підготовки а, тактичної вогневої для цивільних, аби прийняти фінальне кінцеве рішення про те, що так, от я готова мобілізуватися?
Я думаю, що вони можуть дати якусь ем, базу, щоб зрозуміти, що в тебе виходить, е, можливо, краще за інше. Я думаю, що це в будь-якій сфері, що якщо ти тільки починаєш, то потрапити одразу до класних вчителів складно, що потрібно вже щось вміти. Там, от, наприклад, як з вогневою тактичною підготовкою, ти як мінімум мусиш купити собі зброю для того, щоб отримати доступ на певні е, курси і вишколи.
У тебе не було такого е, шокового стану е, після того, як ти відчувала певний рівень свободи, ти керувала людьми, ти самостійно приймала рішення, ні з ким не радячись, тому що ти опиралась на свій досвід і на свої знання. І тут ти потрапляєш в структуру десантно-штурмових військ, де все чітко, де ніхто, в принципі, не запитує твої думки, тому що, ну, є наказ, ти його виконуєш. Як ти з цим справлялась?
Перші два тижні я була в... дуже розгублена, реально сама не своя. Я, напевно, що досі не до кінця усвідомлюю, що я наробила. Але те, що я бачу зараз, армія – це найбільш креативна організація з усіх, в яких мені доводилося працювати. То я б тут ще посперечалася, що більш креативне, чи Центр сучасного мистецтва, чи Д Ш В.
І як тебе сприйняли в Д Ш В?
Коли я приїхала на П П Д, я була здивована рівнем інтелігентності побратимів, посестр, яких я зустрічала, тому що полк, він був дійсно був новостворений, позиціонувався тоді як прогресивний, там, без засилля якогось радянського лайна. Потім трапилися організаційні зміни, ситуація трішки змінилася. Я би тут, напевно, говорила, ну, не узагальнювала до Д Ш В, це все одно зводиться до безпосереднього командира.
І до твоєї безпосередньої команди. Мені дуже не щастило, на жаль, з безпосередніми командирами. Такого знецінення, неповаги, приниження, на жаль, я дуже давно в своєму житті не зустрічала, і це мені, ну, змушувало мене страждати. Я так сильно цього не показувала. Це м, шкодить е, результату, оскільки рівень стресу, очевидно, на районі, він високий, так, ти постійно там під обстрілами, ти не досипаєш, по тобі миші скачуть, тобі часто нема що поїсти нормально, ти не можеш помитись. Ну, словом, це база для всіх, ми всі в однакових умовах, це нормально, ми знаємо, куди ми їдемо. Стрес пов'язаний з, з моєю безпосередньою роботою, він ніколи не був таким високим, як стрес доданий, який я мала від безпосереднього командира. Я зробила те, що мусила зробити, притягнула цю людину до відповідальності. Але, наприклад, на першій берці влітку я жила з штурмовиками з нашого першого батальйону. І це було супер. І там ніколи не було ніякого знецінення чи насмішок.
Чи відчуваєш ти, що це гартує твій характер?
О, да, безумовно. Тренажер, прокачати ще раз, вміння не зважати на це і робити свою справу попри все, тому що моя задача допомогти. Я прийшла в армію, щоб допомагати. В тяжкі моменти, коли мені було геть скрутно, психологічно, я просто поверталася до цінностей своїх, що мені важливо, для чого я тут.
Знаєш, ми нещодавно під час одного публічного заходу обговорювали з жінками-військовими тему створення умов для жінок в армії.
Угу.
Вони загалом поділяються там на, на дві категорії: матеріальні, ну це матеріальне забезпечення жінок, і, умовно кажучи, нематеріальні, морально-психологічні.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що, звісно, армія не була готова до такої кількості жінок, яку ми бачимо після повномасштабного вторгнення.
Угу.
Це просто десятки тисяч жінок, які пішли добровільно, мобілізувалися і добровольцями служать сьогодні на фронті. Якщо ти будеш бачити, що відбуваються відповідні реформи, створюються умови, жінки можуть розвиватись, можуть мати доступ до бойових посад, до підвищення звання. Чи бачила б ти свій подальший розвиток в Збройних силах України?
Я його бачу вже навіть зараз, тому що чекати, що хтось зробить ці реформи, ну, непогано, але я звикла долучатися до змін, ті, які потрібні мені. Не можу сказати, що я там сильно бачу якийсь кар'єрний зріст. Звісно, планую офіцерські курси, оскільки я маю вищу освіту, і я є кандидатом наук, і магістр, магістром політології. Я рухатимусь паралельно, тому що в армії е, звання необхідно для того, щоб мати вплив. Тому це просто необхідний інструмент, який треба здобути для того, щоб Бути більш ефективною.
А давай твій меседж для дівчат, які подивляться це інтерв'ю.
Підготуватися, познайомитися з командиром, по можливості познайомитися з командою, бути готовою, що доведеться відстоювати свої кордони, але радше сприймати це як позитивний виклик можливості росту і зміцнення себе як особистості на психологічному рівні. Ну і ще я би дуже радила тим, хто ще не в психотерапії, починати, тому що зі вступом до армії, з мобілізацією, з виїздом на сектор питань буде багато, і краще би вже на той момент мати фахівця, з яким ці питання можна обговорити. Прописати собі цінності, чому людина приймає це рішення, тому що складні моменти будуть, моменти зневіри теж безумовно будуть, просто щоб було до чого повернутися і нагадати собі, для чого це все. І це нормально. Це, типу, в будь-якій справі, в будь-якій складній справі, і професійній, там, і особистій, в стосунках, напевно. Ти просто потім згадуєш, чи не треба навіть згадувати, ти там в рацію чуєш, що в нас нові триста, в нас нові двісті, ти розумієш, що війна триває, от зараз ми з тобою говоримо, люди гинуть прямо зараз. Ми не маємо права спинитися, тому треба будувати собі фундамент, підґрунтя, на якому, на яке спертися в складні моменти і продовжувати рухатися. І ще дуже багато попереду у нас роботи. Не можна відпочивати. Трішки відпочивати можна і треба, щоб відновити ресурси, але в глобальному сенсі треба і бачити.
Тобто, окрім а, роботи з психологом, чи є ще якісь речі, які тебе мотивують, розвантажують, можливо, хобі з цивільного життя?
Угу. Угу.
Тому що я знаю, що ти мені сестра по духу, любиш кросові мотоцикли.
Ух ти, ти катаєшся?
Да.
Да? Ух ти, прикол. А який в тебе?
Ендуро.
І в мене ендурік, а який в тебе?
ка те ем.
Прикол.
триста п'ятдесят.
Круто, я не знала.
А в тебе?
Yamaha Sero двісті п'ятдесят.
Хороший.
Мені допомагають певні ритуали. Я би теж порадила дотримуватися них, прислухатися до себе, що наповнює, що допомагає, віднаходити час, щоб це робити попри все. Там, до прикладу, ми на чергування бойове виїжджали о сьомій ранку, я, відповідно, прокидалася о п'ятій ранку, щоб встигнути все зробити, тобто за дві години до виїзду на чергування. У мене це вранці розтяжка, розминка, там, або якась маленька сур'я намаскар, або просто будь-що розім'яти великі групи м'язів, суглоби, фізична підготовка, фізичні вправи допомагають тримати мозок і менталку в нормальному стані. У мене це обов'язково щоденник ранковий. Просто щодня я пишу там те, що тривожить мене, але просто це якби і нотатки, які мені нагадають, можливо, в майбутньому про те, що відбувалося, якщо я захочу до цього повернутися. Я маю певні афірмації ранкові, і там нагадати собі, що відбувається, хто я, на що я тут, що я роблю. Це коротенька медитація, дихальні вправи, вони взагалі дуже допомагають, там, коли там ми виїжджали, якісь обстріли були. Тут допомагав принцип, якого навчили на натівській програмі Control the controllables, типу, що якщо ти не можеш контролювати щось, то не треба через це переживати, і дихання теж допомагає. У стресовій ситуації в тебе бракує ресурсу на якісь базові життєві потреби. Там, ну, я себе можу пригадати, там, я прокидаюсь вранці, да, будильник прозвучав, я вилізла зі спального мішка, але щоб там витерти себе вологими серветками, одягнути форму, ну, мені треба було робити надзусилля. Мені було важко, типу, знайти якусь енергію просто для базових речей, просто одягнутися, бо ти дуже виснажений, ти там можеш не спати декілька діб. Навіть якщо здається, що нема часу, що нема сил, попри все, робити це. Тобто фізичні вправи, щоденник, медитація, дихання і масажер. Мені подруга подарувала масажер, такий, як фен виглядає. Типу, і я часто через зняття тілесної напруги ем, розслабляю свою нервову систему. Тобто будь-що для тіла, що ви зможете зробити. Ну, і якісь такі речі, які, можливо, зроблять затишок. Понятно, що живемо ми в розвалених хатах, якщо на секторі, якщо там на П П Д, то це якісь палатки, там часто по чотирнадцять людей в наметі. У мене це м'яка іграшка, там якась гірлянда на батарейках, ем, якийсь плед улюблений, патчі для очей, як це не смішно, я вранці перед бойовим чергуванням теж робила, бо типу це якісь такі рутини, які нагадують про нормальне цивільне життя.
Чи можеш пригадати свій перший бойовий виїзд?
Я тоді приїхала та на першу БР-ку, і я поїхала з чужим екіпажем. Це медевак, там водій, фельдшер і санітарний інструктор. Я служу на на посаді санітарного інструктора. Фельдшер лишився на хаті чергувати на раціях, я замінила його, тобто ми поїхали втрьох. Е, тоді я не пам'ятаю, що сталося, чомусь поранених не було, чи то їх забрали суміжники. Словом, якась відбулася м- штука з комунікацією. Ми просто виїхали, постояли на точці і повернулися додому, але нервувала я дуже сильно. Я маю фотку на телефоні, коли я їхала, я себе сфотографувала, селфі, обличчя в мене таке трошки спотворене. <laughs> Я Було страшно. Через якусь кількість виїздів, там, коли ми чуємо, що виклик, там бронік накинув, зброю схопив, скочив в швидку, їдеш, там рукавички одягаєш, заряджаєш крапельницю. Але коли був вже після цього повноцінний виїзд, коли був поранений, якого я везла, геть по-інакшому психіка реагує. Коли є поранений, я просто працювала з ним. Типу, взагалі не було страшно. От це, типу, звуження свідомості до пораненого. Я якраз зрозуміла те, про що говорили всі мої вчителі по бойовій медицині, те, що там в стресі ми опускаємося до рівня наших навичок, воно не стало прилітати менше, воно не стало гриміти менше, просто взагалі на це не зважаєш, ну, не зважаєш. Працюєш просто собі з пораненим, робиш там по максимуму все, що ти мусиш зробити. Очікування дуже складне. І це дійсно, коли ти особливо чуєш в рацію, там, що є триста, там у нас якось зайшли люди на мінне поле, був підрив, і ми їх забрали аж через шість годин після поранення. Коли ти розумієш, що просто, можливо, ти не встигнеш забрати людину живою, це кошмар. А коли він вже у тебе і він живий, а ще якщо пощастило і він не в стані шоку, то це взагалі супер. Працюєш собі, болтаєш, жарти жартуєш.
Я багато від кого чую, особливо ті, які на першій ланці евакуації, що очікування набагато страшніше, ніж сам процес роботи.
Угу. Сто відсотків, да.
Наскільки я розумію, ти працюєш на другій ланці евакуації
Так точно. Ну, у нас це друга, але по факту це третя. Якщо рахувати першу, це пішу евакуацію. Бо спочатку mm. там тягнуть, не всюди може під'їхати пікапчик чи бронячка, тому спочатку тягнуть там чи на волокушах, чи просто як можуть. Тоді забирає кейсевак, і ми медевак вже забираємо звідти, де починається асфальтована дорога. Так.
і до стабпункту везете.
Так точно. Да.
Ти мала змогу е, спілкуватися і, можливо, спостерігати в якійсь мірі, як відбуваються штурми?
Тільки в рацію чула і трансляцію інколи, коли заїжджала на К С П з дронів е, стрім. Але на позиціях не була ніколи. Хотіла дуже, але мене не пустили. У нас на першій березі бойовий медик, його треба було підмінити. У мене взагалі воска бойового медика, це військова, як там, облікова спеціальність. Mm-hmm. Я дуже хотіла піти на позицію, але штурмовики мене тоді відмовили і кажуть, що ти, може, забаранишся, навіть не дійдеш до позиції, що краще не треба. Ну, насправді, що мене стримувало, я розуміла, що це, типу, можливо, не варто йти за цією цікавістю, типу, подивитись, як там. Знову ж таки, що попереду ще багато роботи, і через суто цікавість, типу, ризикувати собою. Дуже просилася ще до мінометчиків на позиції, щоб дали разочок шмальнути, бо як медик сильно ворога не мінуснеш, а дуже хотілося.
Дуже хотілося. Все ще попереду, я думаю.
Так точно. <laughs>
Ганна, я хочу зачитати е, декілька буквально речень із одного з твоїх дописів. Е, ти написала: внутрішні процеси настільки моторошні, що зневіряються найбільш мотивовані. Збори повзуть, як черепахи. Стрічка – сюрреалістичний мікс гедоністичних ждунів. Цих підчищаю невпинно. Істеричних благань волонтерів та некрологів. Небайдужих і хоробрих винищують знов, як протягом сотень років до цього. Втомились? Уявіть себе штурмовиком. Це до того, що е, люди розслабились в цивільному житті в тилу.
Мені не зовсім зрозуміло якісь прогнози, яким чином там має справдитися оптимістичний сценарій. Тому я закликала тих людей, хто мене читає, що кожен може, має, зобов'язаний. Це наш обов'язок як громадян України не спихати всю відповідальність лише на владу, бо ми звикли так думати, це теж якийсь нав'язаний наратив, що там влада чи держава – це суто органи держуправління. Це не так. Держава – це ми всі. І там, згідно Конституції української, народ, він наділений теж владою. Тобі не обов'язково бути штурмовиком чи піхотинцем, щоб воювати. Є дуже багато роботи. Це пов'язано там і з інформаційним сектором, з комунікаціями, з тим самим піаром, з тією самою бухгалтерією, з діловодством. Але якщо все одно людина хоче продовжувати залишатися цивільною людиною, ну і, звісно, має повне на це право, вона е, зобов'язана, як я вважаю, знайти собі якусь функцію, яка допомагатиме армії е, в той чи інший спосіб. І якщо ми бажаємо перемогти, потрібно просто щосили працювати для того, щоб допомагати. Бо, знову ж таки, я дуже щаслива, що там завдяки моїм друзям і підтримці волонтерів я могла заповнити ту прогалину, отримати ту підтримку, яку мені не надала армія, що стосується там розхідних матеріалів, медичних, такмеду. І якби не було цієї підтримки, ну мені ну, страшно навіть подумати, типу, от як би я виконувала свою роботу, там, умовно, мені не видали ні одного турнікета. І можна з цим, і не те, що можна, треба з цим теж розбиратися. Треба обрати, де ти можеш бути ефективним, що в тебе найкраще виходить, і працювати. Це наш, це зараз має бути part-time, side project кожної цивільної людини, допомога війську. Чекати, що хтось зробить це за тебе, ну, у мене погані новини. Можна дочекатися чогось не того. Я розумію, що ем, триматися от на такому підйомі, на максимальній викладці довго складно, бо це марафон. Зробіть собі день відпочинку, прийміть гарячу ванну, поїдьте в ліс. От, ну, Ми на секторі не маємо цієї можливості, але все одно продовжуємо. Ми маємо згуртуватися, ну, дивовижним чином і, можливо, так, як ми ніколи до цього не гуртувалися. Але і ситуація унікальна. Це унікальний шанс, якого теж до цього не було, коли ми можемо здобути незалежність не тільки на папері, коли ми можемо вичистити наслідки цієї пропаганди, там, мовне питання, культурне питання, там, в дитинстві, що ми всі слухали ці руки вверх. Словом, це взагалі окреме величезне глобальне питання. Але я не кажу, що там я свята, а хтось поганий. Я так само носій цієї е, е, ворожої культури досі. Є якісь речі, які я не усвідомлюю. Так, я перейшла на українську мову, наприклад, теж тільки з початком Великої війни. Мені дуже шкода, що я настільки е, тупа, <laughs> що до мене, ну, мені знадобилося, щоб сталися аж такі події, щоб це зрозуміти. Але, з іншого боку, таким чином працює пропаганда. Це теж страшна потворена машина, яка працювала з нами, з українцями протягом дуже тривалого періоду часу. Ну нічого, знову ж таки, це те, як було. Зараз мене більше цікавить питання, як є і як має бути. Але допоки ми живі, ми можемо продовжувати працювати над цим. Допоки ми живі. От можна, не можна нічого поміняти, от вже ти коли здох. А поки живий, ще можеш щось зробити. І, і в тому був і заклик мій, що поки ви живі, робіть щось, пожалуйста, пожалуйста, будьте ласкаві. І, можливо, таким чином у нас щось вийде.
Скажи, про що ти мрієш?
Складне питання завжди для мене було. У мене якось так, от як мрій, таких великих, е, напевно, ніколи не було. От в мене є якась задача, от зараз я там собі щось придумала, що я хочу зробити нашу армію кращою. Вот. Але це я сприймаю як завдання. Я би не назвала це мрією. Я мобілізувалася з думкою про те, що е, я хочу зробити так, щоб люди хотіли служити, щоб їм було соромно ухилятися, відкупатися від повісток, щоб було за честь служби в армії, ну, зробити якось так, не знаю, чи це там адекватне порівняння, як в Америці, чи як в Ізраїлі, але я розумію, що для того, щоб мотивувати людей мобілізуватись, армія теж зі свого боку має змінитися, щоб стати більш привабливою. Бо, наприклад, все те, що я побачила всередині, ну, то ще теж дуже багато роботи, бо, типу, можна, звісно, всім казати гей-гей, всі, типу, в армію, люди прийдуть, офігіють і, і будуть шукати можливості втікти звідти. Вот. Тому це якби такий двосторонній процес. З одного боку, треба працювати над іміджем армії, бо в нас все ще, я думаю, панує оцей імідж такий, як в радянських анекдотах, копати отсюда там от обеда до забора, що всі солдати тупі, що всі військові люди тупі, у них одна ізвіліна від беретки на лобі.
Е, вот. І це теж нав'язаний образ кимось. І цікаво ж, ким він нав'язаний. Як і цікаво, чому ж у нас армія в такій жопі, що у нас дія і ми такі сучасні, там цифровізовані, а армія у нас в такій сраці. Цікаво. Вот. І я думаю, що зараз з новим проєктом, над яким я працюватиму, куди я зараз переводжуся, що я е, це частково спрямоване і торкнеться цієї моєї великої мети. Але, та, я, на жаль, не можу назвати, що саме це буде, але це частково вже реалізація цього мого великого плану. І побачимо, як воно буде рухатися. А ще з, ну, з таких, якщо говорити про більш прикладні, такі маленькі мрії, я собаку дуже сильно хочу, у мене ніколи не було, я дуже хочу. Завжди багато працювала і, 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 і ніколи не було. Коротше, коли закінчиться велика війна, я хочу хату собі десь на красивій природі собаку і поїхати в Японію, бо я вчила японську мову одинадцять років і була в сорок одній країні, але ніколи в Японії не була. Це парадокс, я не знаю взагалі, як так трапилось. Коротше, це, напевно, три речі, про які б я шкодувала, якби я забаранила.
Дякую тобі за це інтерв'ю. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися, і я щиро сподіваюся, що найближчим часом ми будемо спостерігати за твоїми успіхами в напрямку реформування багатьох тих процесів, про які ти говорила і які будуть твоєю місією.
Дуже дякую. Та, дякую за запрошення. Ця розмова теж мала для мене м, терапевтичний ефект, напевно. І я дуже вдячна за класні запитання. Як ми знаємо, що у розмові е, до нас самих приходять розуміння чи бачення під певним новим кутом деяких питань, навіть про які ми думаємо до того вже протягом тривалого часу. Так що щиро вдячна за запрошення і дуже вам дякую за вашу роботу. Вам теж наснаги.
Дякую, вона нам точно знадобиться.
Так.
Я хочу тебе обняти.
Та. <laughs>